Ми знову кудись їдемо. Всім привіт! У нас знову вихідний і ми знову їдемо в нове місто, в інше. Ми їдемо сьогодні в Кобург.
E19 nach Sonneberg. Nächste Station: Coburg.
Майже приїхали.
Не, еще ехать. Ну, это сейчас один сколько сейчас?
А скільки їхати?
11.
Наступна зупинка, я маю на увазі.
Ну, еще ехать полчаса.
Наступна зупинка Кобург. А, півгодини?
Полчаса. Ну.
Ну, добре. Коротше, оголосили, що наступна Кобург. Тому я вирішила сказати, ми їдемо в Кобург.
Так.
Так. Людей немає. Всі Валентина відмічають вдома, чи що? <laughs> Немає.
Кто працює, то
Хто працює, хто де.
Я Олег.
А я Віта.
Живу 26 лет в Германии.
А, <laughs> забув у цьому відео сказати.
Родился в Молдавской ССР. С 2000 года живу в Германии.
Коли ми зробимо ту заставку на відео на початок?
Да. Ну, это для тех, кто все время на войну меня отправляет.
Що?
<laughs> Да?
Ну так.
Я гражданин Германии.
Добре. Постійні глядачі знають. Сьогодні 14 лютого. І ти мій сьогодні святий Олег. Святий Олег.
Я не святой. <laughs>
А що таке? Сьогодні побудеш святим ще.
Я простой.
Ти простий? Сьогодні Олежик зробив сніданочок такий мені. Я ще там сонна ходила. А потім каже, поїхали. Я тебе завезу в одне місто.
И там оставлю.
А, це така ціль. Це така ціль, він мене хоче залишити. Боже.
<laughs>
Позбутися хочеш? Позбитися? Позбутися? Колись я там раз була в тому місці, але ми тоді їздили, Олег, на весілля фотографувати.
Я там уже несколько раз.
На якусь фотосесію, а більше, здається, я й не була, не пам'ятаю. Я знаю, що там проводять от такі карнавали, такі, як в Бразилії, знаєте. Там різні, з костюмами. О, так темно стало.
Ночь наступила.
Ніч прийшла.
Ми самі, бачите, нікого немає. Всі десь вдома. Ніч прийшла, лягай спати. Лягай спати. Лягай спати. Ой, там щось стукнуло. Поки їдемо, хочу трішки відповісти на питання. Питають мене, бо я показувала в попередніх відео, що отримала сертифікат B2 Allgemeine, німецька мова. Ну і було таке питання, звичайно, що окремо зроблю відео інформаційне, але було таке питання, за якою програмою ви навчалися? Та я тільки що я Олегу розказую, що люди запитали мене так. І Олег, за якою я програмою навчалася? Розкажи людям, яка була програма?
Ну, летом мы летали в Грецию, потом в сентябре мы летали в Лос-Анджелес, а потом мы...
Увага!
Куда мы еще летали? Летали?
Їздили на север, на північ Німеччини,
А, летали ездили в Германию, потом летали на Тенерифе, потом
потім в Тенерифе, потім Греція з домиком вирішували питання.
опять в Грецию, потом мы были в Польше.
А і в Польщі ще були, я забула.
А потом Вита вспомнила, что нужно экзамен сдавать. И так открыла книжку, посмотрела и закрыла.
А в січні я згадала, що в мене 22-го екзамен.
Да.
Це прикол.
Ну, в это, конечно, все равно никто не поверит, но это их дело.
Це і смішно, і грішно, тобто, що не було часу. Але тепер, підсумовуючи, я хочу сказати, але ще буду робити про це відео, що я дуже вдячна, от в цьому моменті я вдячна Декатлон, хоча я сама звільнилася за 3 роки, бо дякуючи роботі, дякуючи щоденному спілкуванню з клієнтами, реально, знаєте, може я це все сама сказати не можу, але просто я швидко вловлюю, бо просто 3 роки в Декатлон. Якщо хтось хоче без Deutsch-курс, без ніякої програми вивчити на 3 роки от такий магазин, як Декатлон, і Deutsch.
Не только, я также учил немецкий, я тоже пошел сразу работать.
Ну так, ти теж без курсу, ти ж теж без курсу, тоді не було.
В то время, когда я приехал, вообще никаких курсов не давали.
Не дали, не давали.
У меня статус иностранца был вообще, я не приехал, ну, пошел работать. Моя, твоя, понимать. Лопата, все, вперед. Метелка.
Лопата вперед. Кухня в тебе була, ти в ресторан пішов.
Сперва лопата, я уже работал там, в пожарной части, работал там помощником.
Про лопату ти мені не розказував.
Помощником, как я тебе сказал?
Ні, про пожарку, так. Я не знала, що ти там...
Ну, я там помощником этому завхоза работал.
А я ж не знала, що там лопатою махав.
Ну, а как, вот подметать, убирать, вот это, бери больше, кидай дальше.
А, є моє. Так що така програма насправді. А, і влітку ще то операція була, то ще щось. І так, знаєте, я сама дивуюся, що врешті я його склала, цей екзамен.
Да, потом я хотел просто улучшить свой немецкий, чтобы у меня, ну, как бы, ну, письменная часть, там, это, грамматика. И пришел на биржу труда, говорю, дайте мне курсы. Они меня отправили в эту школу. Ну, вначале нужно написать этот, как его, тест вступительный, чтобы посмотреть, какой у вас уровень.
А перевіряють рівень.
А я на B1 пошел.
Угу. І що?
Она такая посмотрела, а что вы сюда пришли, у вас тут все отлично.
Я говорю, ну да.
Вам не треба курс, так?
Мы вам не можем его дать, потому что у вас отлично уже. И она занизила, занизила, чтоб мне дали. Я говорю, дайте это мне.
А, то ти пішов на курс.
Да, я пошел, да.
І що було?
Ничего, сидел там, ничего не делал.
А, то ти пройшов курс?
Я прошел, потому что мне делать нечего было. Я тогда не работал.
А скільки місяців? А що ти? Я думала, ти зовсім.
Я не помню, там 3 месяца был, 3 месяца, по-моему.
Жінка не знала. А, тільки 3 місяці.
Да, я ходил там, с людьми общался, каву пил, помогал людям.
Я щось не пам'ятаю, щоб ти на курс ходив.
Там меня спрашивали, как я им писал, помогал. И все. <laughs> Так я сдал, у меня было 98%, по-моему, правильно.
А ти ж Б. Ти здавав Б1?
B1. B1.
А ну бо треба було на громадянство, так? Ти для чого здавав?
Нет, нет, не на гражданство, просто у меня уже было гражданство.
Ти після курсу здавав просто.
У меня было, да.
Треба було після курсу.
Я просто пошел, сдал.
Ось такий квиток ми купували.
Так из плюс.
14 лютого сьогодні.
Да, 10 регион стоил 26 евро. Я могу с собой взять 6 человек.
26 на двох.
Ой, 5 человек.
Від 2 до 5.
От 1 до 6.
Ну, на один то.
Всего 6 человек могут поехать.
А тут одного, але на одну людину дешевше просто на одного купити.
Не, ну одного, конечно, будет 15. Это дневной, я могу по этому региону 10 кататься весь день.
Це груповий. То до 6, так? Чи до 5?
6 персон.
До 6 персон, окей. То хто з нами їде? Хто з нами їде? Ау.
Вот.
Люди, але ми вже приїхали.
Bitte in Fahrtrichtung rechts aussteigen.
Ми вже готові на вихід.
Успела.
Кобург. Кобург, wir sind da. Hallo, hallo.
Hallo.
Hallo, hallo. Ah, okay. Ich habe vergessen. Dankeschön.
Ihre nächsten Anschlüsse RB 18 nach Bad Roda über Horstweichemdorf, Abfahrt 12:31 Uhr.
Здесь как-то холодно.
Ось так виглядає вокзал. Ми знову, як завжди, без плану. Десь там ідемо, будемо шукати центр.
У нас нету плана. Нужно посмотреть на карте, я не знаю, где.
Так? Зараз ми подивимося і куди будемо йти, що будемо бачити.
Станция автобуса.
Будемо теж залишайтеся з нами. <laughs> Будемо все знімати. Дивіться, тут одразу біля вокзалу ми дивимось. Можна сюди піти. Можна в Резиденцштадт Кобург відвідати. Тут є такий замок. Починаємо екскурсію. Банхофплац.
И сразу аптека.
Тут аптека, якщо що, щоб голова не боліла.
Позаду залишився вокзал. Тут хук страхування. А ми йдемо десь до міста. Подивіться, які будиночки. Тут одразу вивіска Шлос Плац Кобург-Марк. 1 кілометр приблизно. Ми в тому напрямку, що потрібно.
Ну.
Йдемо. Бо я так думаю, що тут і на вокзалі відео закінчиться. Тому що тут одразу вже такі гарні всі будиночки, що якщо я буду зупинятися біля кожного будиночку, то ми туди до центру не дійдемо. Буквально 600 метрів, може, і ми вже тут, дивіться, досягли дуже швидко від вокзалу. І відкривається така краса. І тут недалеко 700 метрів Альтштадт. Зараз ми подивилися. Кобург – це ще одне дуже гарне, затишне місто на півночі Баварії, приблизно 90 кілометрів від міста Нюрнберг. Кобург – це місто, де середньовічна історія поєднується з яскравими сучасними подіями. Над старим містом височіє замок Весте Кобург, одна з найкраще збережених фортець Німеччини та головна панорама міста. Для туристів тут насамперед цікаве старе місто з фахверковими будинками, ринкова площа, музеї та спокійна баварська атмосфера, ідеальна для прогулянок. Влітку у липні, так як я казала на початку відео, тут проходить карнавал Самба-фестиваль Кобург, найбільший самба-карнавал у Європі за межами Бразилії. Місто наповнюється музикою, танцями та дуже гарними барвистими парадами. А тут на старому місці багато людей.
Aber jetzt stellen Sie sich mal vor, wir hätten bei uns keine Gefängnisse, keine Richter. Wäre das auch okay? Jeder kann tun, was er will. Wenn ich stärker bin, dann hau ich Ihnen den Kopf ab und klaue Ihre schöne Kamera.
Ja, aber genau. Ich habe ja, ich habe
Ist okay, oder?
Кобург – невелике місто, населення становить приблизно 41 тисяча. Місто невелике, але дуже живе, місто історії, ритму, справжніх емоцій і дуже гарні затишні вулички. Олежик, то куди тепер йдемо?
Ну, мы гуляем просто.
Я хочу сказати, почекай, я хочу глядачам сказати. Ми тут були, я була в цьому місці, Олег фотографував, це було, може, не знаю, 19-й рік, 20-й, дуже давно.
Очень давно, да.
Дуже давно.
Мгм.
Не знаю, чи була пандемія, чи це ще до.
Не был до.
До 19-й рік, значить, бо я вже тут була. І я кажу, я була тут, і я навіть згадала, яка пара, які молодята, кого фотографували. І ось тут зелено було, я не знаю, це влітку було чи що. І я згадала, дійшли до цього місця, до цього замку, і що я тут була. Уявляєш, скільки в тебе цих пар, але ми пам'ятаємо майже кожного. <laughs> Бували такі приколи, я розкажу, бували такі приколи, що Олег зустрічається, каже, я десь вас бачив.
Ну, да.
А вони кажуть, ти нас фотографував. А, точно, да?
Да.
<laughs> Такий, буває, забуває. Можливо, хто дивиться не з Німеччини, завжди у містах є ось такі бібліотечки. Ми зараз ще трішки погуляємо та й підемо, як завжди, на каву. Ой, ми тут точно! Це точно вона була, я згадала. Вона така дуже була в скромному платічку, такому елегантському, зовсім не весільному, і вона не німка.
Да.
А він, здається, ти казав, що він з податкової.
Ага.
Бо ще каже Олег, Бачиш, треба завжди рахунок виставляти, бо попадаються клієнти з податкової. А зараз ми стоїмо, і тут хтось буде виходити.
На свадьбу смотрю как на историю, да.
На свадьбу як на історію.
Ну,
Я хочу сказати, я чекала, думала, хотіла на наречену.
он взял, на руки взял ее, вон, смотри.
На наречену подивитися, ми стояли. Та не видно так здалека, бо ми вже відійшли.
Вон, на руки взял, вон еще, вон ее.
Але вийшла жінка в такому діловому костюмі, як бізнес-вумен. <laughs> Неочікувано.
Таких у меня еще не было.
Ну, таких ще не було. Ну так, вона в костюмі, а що? Що? Олег запрошує жінку на каву. На Валентин каву. Знову смакота. Це так 300 калорій. Це півгодини треба кардіо робити. А Олежик, як завжди, чай. Смакота. Такий він трішки сухенький, але смачний. Який велосипедик, Олежик? От я такий один хочу, такий хочу. Коротше, ти після чаю щось не проснувся, тобі потрібно каву пити.
Погода какая дурацкая.
Погода. Це все погода. Ми прийшли на вокзал, у нас є ще час, година, і ми тут вирішили поїсти. І мені таке серденько дали.
Видите, прям в глаз свет фонариком.
А що, фонарик? А що він вімкнувся? Не знаю.
Не знаю.
Ось такий в мене бутер подорожний. Олежик вже свого доїдає, в нього з рибкою, але я захотіла з яйцем.
Не.
А, з куркою, вибачте, з курочкою. Фальш, сказала. А у мене з яйцем аж два яйця, ну такий величенький. Ми тут же, подивіться, тут така ніби стійка для продуктів. І якийсь, не знаю, транспорт, мотоцикл типу. Все, ми їдемо. Ми поїхали. Олежик, <laughs> що ти там? Все в порядку?
10 nach Nürnberg Hauptbahnhof. Nächste Station Bamberg.
Так, друзі, ми вже в себе в місті. Сьогодні не так весело, як минулого тижня, бо сьогодні холодно.
О, еще на следующей неделе похолодает.
Сьогодні холодніше. Ми ще більше. Ми в себе. Тут, може, хто з наших країв. Тут у нас такий базар. Тут Фрайхайт. І ми чекаємо автобус. Задубла, холодно. Як вам комфортно?
Да.
<laughs>
Сейчас тепло, хорошо.
Так, нарешті додому.
Ну, ось так.
Додомку. Сьогодні холодно.
Nächste Haltestelle: Stadttheater.
А Рижик думає, боже, ну це ж не прийнято в Deutschland з камерою по автобусам ходити, не прийнято, так? А я ходжу, мені все рівно. О, а в нас тут штат-театр зараз. Наш місцевий театр. Я вже колись сказала, такий самий є в Україні, в Чернівцях. Таких є два у світі. Тут, у місті Фюрт, і у місті Чернівці, Україна. Люди, ми вже приїхали, ми йдемо додому. Олег ще встиг в потязі поспати трішки.
Ну.
Виявляється, думала, він просто очі закрив. Він каже, поспав. Ну ти даєш.
Ну.
Ми приїхали, йдемо додому.
Тепло было хорошо.
Тепло було так.
В электричке.
Да. Дякуємо, що були з нами. Всього вам самого найкращого. На цьому завершимо наше відео. І пока-пока, до наступного.
Чус.
Чус!